Через холодні атмосферні фронти в Україні знизилася температура повітря та почастішали дощі, а до кінця тижня місцями пройде мокрий сніг. За прогнозом синоптиків, друга половина поточного тижня буде в Україні під впливом атмосферних фронтів з дощами та прохолодними ночами. Вдень температура повітря не підійматиметься вище плюс дев'ятнадцяти градусів на всіх територіях, крім Криму, там буде тепліше. Місцями на ґрунті очікуються морозні прояви, пройде мокрий сніг. У п'ятницю, дев'ятого травня, дощі пройдуть вночі у південно-східних областях, вдень у західних регіонах та Одеській області, у Карпатах із мокрим снігом. У західному регіоні місцями можливі сильні опади. На решті територій без істотних опадів. Вітер північно-східний три-вісім метрів за секунду. Нічна температура повітря у північних та західних областях плюс один, плюс шість градусів, на поверхні ґрунту нуль, мінус три градуси, денна плюс вісім, плюс тринадцять градусів. В інших регіонах країни вночі плюс п'ять, плюс десять градусів, вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів, у Криму до плюс двадцяти одного градуса. У суботу, десятого травня, нестійка та дощовита погода утримається у південних, центральних та західних регіонах. У західних областях місцями очікуються значні опади. На решті територій країни без істотних опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Нічна температура повітря у західних та північних областях плюс два, плюс сім градусів, денна плюс вісім, плюс тринадцять градусів, в інших регіонах вночі плюс шість, плюс дванадцять градусів, вдень плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. У неділю, одинадцятого травня, дощі, часом значні, пройдуть на більшій частині території України, без істотних опадів лише у північних областях. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Нічна температура повітря плюс два, плюс десять градусів, денна плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів, у західних та центральних областях плюс вісім, плюс тринадцять градусів. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!